Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Вітаю вас на математиці. І почне сьогодні нашу математику Оленка. Вона допоможе нам на математичній розминці. Вона колядувала, і їй хрещена мати подарувала кольорові олівці, дітки. Ось. Вона дуже рада, тому що любить малювати. Давайте порахуємо, скільки олівців подарували Оленці. Рахуємо.
Один,
Один,
два,
три, чотири, п'ять,
4, 5, 6,
сім, вісім, 9, 10.
7, 8, 10.
Так, це рахувала Олена Сергіївна. А зараз іще раз рахують дітки мої. Чітко кожне число, щоб я всіх почула.
1,
Починаємо. 1,
1, 2, 3, 4, 5,
2, 6, 5,
6,
6, 7, 8,
5,
9, 10.
9,
8, 9,
Скільки олівців подарували Оленці?
10,
10.
10.
10.
Так, а зараз перевіримо вашу увагу. Отже, червоний олівець Оленка подарувала ведмедику, жовтий – сонечку, жовтогарячий – курчаткові, зелений – крокодильчику, блакитний – котику Мусію, синій – лемурчику Льоні, фіолетовий – Іванкові, коричневий подарувала Тарасику, чорний – мавпочці. А тепер увага, питання. Який олівець Оленка залишила собі? Якого кольору? Хто буде?
Розовый.
Молодці, молодці, дітки, які ви уважні. Рожевий олівець Оленка залишила собі. Так, молодці. Сьогодні на математиці ми з вами познайомимося з таким математичним поняттям, як задача. І вже будемо вчитися їх розв'язувати. В цьому нам допоможуть ведмежатка. Ось, подивіться, будь ласка, на дошку. Скільки ведмежаток залізло на дерево?
3. А, нет, 5.
5, 6, 7.
5. Позначимо цю кількість цифровою карточкою. Викладайте у себе на столах, дітки.
Так. Одне ведмежатко пустилося і побігло до мами.
4.
Якою цифровою карточкою ми цю кількість позначимо?
1.
1. Так, викладаємо, дітки, викладаємо цифру 1. Скажіть, будь ласка, як можна назвати виконану дію? Яка дія у нас вийшла, дітки? Ведмежатко пішло, значить, яка дія?
Віднімання.
Віднімання, молодці, молодці. Тож між цифрами 5 і 1 ми ставимо знак мінус. А чому ви думаєте, що віднімання? Чому, дітки?
Если это віднімання, то значит 5 и 1. А если
Так, тому що у нас не прибавилось, не додалось ведмежаток, а прибралось, віднялось, так, кількість зменшила, тому ми ставимо знак мінус. Так, скільки ведмежаток всього залишилось на дереві?
4.
4, так. Ми складемо приклад для цього. Ми ставимо після 1 дорівнює. Так, і
І 1.
розв'язуємо цей приклад, так? 5 мінус 1 дорівнює 4.
3.
Давайте перевіримо, чи правильно ми розв'язали. Порахуємо ведмежаток. Разом, дітки. 1, 2, 3, 4.
2, 3,
Отже, відповідь четверо ведмежаток.
4.
Отже, це ми з вами розв'язали задачу. Спочатку послухали текст задачі, проаналізували його, скільки було, скільки додали або відняли. І для того, щоб знайти відповідь, результат, ми що? Розв'язали задачу, склали приклад, підібрали відповідну дію, розв'язали задачі і вже відповіли на питання задачі. Отже, умова була, що на дереві було 5 ведмежаток, одне ведмежатко злізло і пішло до мами.
Добре.
І яке питання задачі? Скільки ведмежаток залишилось на дереві?
4.
Ми розв'язали цю задачу якою дією, дітки?
Минус.
Віднімання.
Віднімання.
Яка в нас відповідь задачі? Яка відповідь? Четверо ведмежаток.
4.
Так, будьте уважні. Приклад можна поки що прибрати.
Ведмежатка нам допомогли познайомитись з таким поняттям, як задача. Так. А зараз дуже уважно послухайте те, що я розповім. І скажіть, те, що я вам розповім, це задача чи ні? Дівчинка намалювала червоні і сині квіти. Скільки квітів намалювала дівчинка? Те, що я вам розповіла, це задача чи ні?
Два. 5.
Вірно, це не задача.
Удачи.
Чому, дітки? Чому це не задача? На питання, що ми не можемо відповісти, тому що ми не знаємо, скільки було червоних квіточок, скільки було синіх. Нема повної умови, правильно? Ми не можемо проаналізувати зміст. Послухайте ще уважно. У вазі лежить яблуко та дві груші. Скільки груш у вазі?
Дві.
Питання, скажіть, будь ласка, це задача чи ні? Подумайте.
Да.
Вірно, Настенька, це не задача. Чому? Ми вже знаємо, скільки груш у вазі. Згадайте зміст. У вазі лежало одне яблуко і дві груші. Питання, скільки груш у яблуки? Ви бачите, що умова є, а розв'язку не потрібно, тому що ми вже знаємо, скільки груш у вазі. І ще уважно слухаємо. В класі сиділо 4 хлопчики, один вийшов на перерву. Це задача, дітки?
Ні.
Ні, вірно, Анічка, це не задача. Чому? З чого не вистачає? Немає питання, так? Немає питання, задачі, яке ми потім будемо розв'язувати. Отже, малята, це важка тема, тому ми її будемо ще і ще розбирати. Уважно послухайте. Отже, що повинно бути в задачі? В задачі повинна бути умова, в якій дано якісь кількісні дані, так? І обов'язково повинно бути питання, що потрібно знайти. Далі йде розв'язання задачі. В цій частині ми виясняємо, якою дією ми будемо розв'язувати задачу, відповідати на питання. А також є, що відповідь, результат нашої задачі. Отже, є умова, розв'язання і відповідь. Ось з таких частинок складається задача. Ми це з'ясуємо, будемо розв'язувати задачі, і ви все це зрозумієте. Давайте спробуємо. Так. Марійка каталася на двохколісному велосипеді. Одне колесо зламалося. Скільки неушкоджених коліс залишилось у велосипеді?
Один. Один.
Так, будьте уважні. Отже, яка умова задачі, дітки? Скільки було спочатку коліс?
Два.
Два.
Так, викладаємо. Так, було два колеса. Скажіть, будь ласка, що потрібно знайти? Яке питання задачі?
И минус.
Скільки залишилось неушкоджених коліс, так? Якою дією ми будемо знаходити відповідь?
Віднімання.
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 Молодці, молодці. Так. Віднімання. Скільки коліс зламалося?
Два.
Одно.
Одне колесо зламалося, так. Так як це ми розв'язуємо, ставимо дорівнює, так, дітки? Отже, і розв'язуємо задачу, так? 2 відняти 1 дорівнює
Один.
1. 1. Відповідь задачі. Згадайте, яке було питання? Скільки неушкоджених коліс залишилось у велосипеді? І ми відповідаємо, скільки? Замість слова «скільки» говоримо відповідь. Скільки? Одне колесо залишилось неушкоджене. Це ми з вами розв'язали задачу. Викладаємо разом зі мною, дітки. Так, і ще потренуємося, і ще задачку я зараз дам, щоб дітки зрозуміли. Так, послухайте. Хлопчик збирав яблука. Спочатку він знайшов два яблука, потім іще одне. Скільки всього зібрав яблук хлопчик?
Три.
Три.
Так, давайте розв'яжемо цю задачу. Отже, скільки спочатку було яблук?
Два.
Два. Потом
Два. Викладаємо.
Потом один.
Два.
2 и еще
Так, якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Якою дією? Яблук збільшилась кількість чи зменшилась?
2. Б.
Збільшилась, значить дія в нас, дітки, яка?
Додавання.
Додавання, молодці, додавання. Ставимо знак. Так, скільки ще знайшов яблучок хлопчик?
Ще
Одне.
І ще одне. Так, додаємо ще одне. І з'ясовуємо. Отже, читаємо приклад, за допомогою якого ми розв'язуємо цю задачу.
1, 3.
2 плюс 1 дорівнює
Три.
2 плюс 1.
3. 3. Скажіть мені, будь ласка, відповідь задачі. Яка відповідь?
1 плюс 5 и 4.
Було питання, скільки яблук зібрав хлопчик? Відповідаємо, діти.
Додавання.
Скільки?
3.
3 яблука зібрав хлопчик. Повторюємо відповідь. 3 яблука зібрав хлопчик.
Три яблука собрав хлопчик.
Отже, і ще раз повторюємо, що задача складається з чого, дітки? Є умова, де в нас дані є і питання задачі. Також іде далі розв'язання, де ми обов'язково з'ясовуємо, якою дією будемо розв'язувати задачу, і відповідь задачі. Ось. Надалі ми будемо розв'язувати задачі, і ви вже зрозумієте їхню суть. Так, а зараз пограємо в таку гру. Так, я розкреслюю свою дошку дуже швидко. Так.
Галочку ставит просто. Еще две.
Так.
Тут уже что-то другое ставит.
Так, а ви можете поки порахувати. І останнє мені потрібно.
Так. Дітки, скільки метеликів у верхньому
Три. Три.
ряду?
Один.
Один. Так, скільки метеликів у нижньому ряду?
Два.
А тепер уважно. Наскільки менше метеликів у верхньому ряду? Наскільки менше?
Один.
На один. Наскільки більше у нижньому ряду метеликів?
На два.
Два.
Наскільки менше?
Один.
На один. Будьте уважно, не спішіть. Так. Скільки гномиків у верхньому рядочку?
Три.
Нет, три.
Скільки гномиків у нижньому рядочку?
Чотири.
Скажіть, будь ласка, наскільки менше гномиків у верхньому рядочку, ніж у нижньому?
На один.
На один.
Один.
Наскільки більше гномиків в нижньому рядочку, ніж у верхньому?
Два.
На один.
Один.
Так, а тепер увага. Скільки квіточок у верхньому рядочку?
Два. Два.
Два.
Дві квіточки. Подумайте, скільки я повинна викласти квіточок в нижньому рядочку?
Три.
Молодці, молодці. Так,
Це тут.
три квіточки. Так. І перевіряємо, наскільки менше квіточок зверху?
Меньше на один.
На один. Наскільки більше квіточок внизу?
На один.
На один. Значить, ми виклали логічно, вірно. Молодці. Так, ми дуже давно не виконували завдання в зошиті, вірно, дітки? Тож, ваше завдання буде на слідучій сторінці в зошиті намалювати кольорові сходинки, починаючи від сходинки в одну клітинку і закінчуючи сходинкою на 10 клітинок. І бажано використати ті кольори, які використала Оленка. Ось. От я вже зробила зразочок, подивіться уважно. Ви бачите, у нас починаються сходинки з однієї клітиночки, і далі 2, 3 клітиночки, 4, і в мене кількість що клітиночок збільшується. Отже, на слідучій сторінці ми малюємо сходинки. Якщо ви не запам'ятали, які кольори олівці були у Оленки, намалюйте свої кольори, добре?
Так. Дітки, скажіть, будь ласка, з яким математичним поняттям ми сьогодні познайомились?
Задача.
Задачею, вірно, вірно, дітки. Скажіть, будь ласка, а яким знаком ми позначаємо дію віднімання?
Мінус.
Мінус, так. Коли ми використовуємо знак плюс, при якій дії?
Додавання.
При додаванні. Ви мої розумники, я вам дякую за увагу і до зустрічі.